Після тривалого лікування і реабілітації завдяки наполегливості і силі духу подолав складний шлях до перемоги в Канаді. Про його плани на майбутнє і підтримку рідних та побратимів. Далі.
Цій родині, яка підтримує, яка надихає пана Валерія, яка
Оваціями переможця Ігор нескорених Валерія Одайника зустрічають у рідному Кам'янці-Подільському.
Ідучи на ці ігри, я жодним разом не надіявся там здобути якусь перемогу. Головною надією і перемогою це було подолати себе.
Та нагороди ветеран таки здобув одразу в трьох видах спорту.
У мене бронза з лижів, потім у мене бронза з командного виду, це волейбол. І третє – це в мене срібло з веслування. Це, мабуть, найнеочікуваніша медаль.
У цивільному житті Валерій викладав фізичне виховання в Кам'янець-Подільському університеті імені Огієнка. І з початком широкомасштабного вторгнення пішов у військо. Спершу тренував новобранців, а далі потрапив на передову.
Пішов в складі саперної групи, яка складалася з чотирьох, ну, включно зі мною з чотирьох чоловік, я був командиром цієї групи. Ми розміновували район Балаклії, коли після того, як наші здійснили контрнаступ. І надалі вже, коли відбувалися дуже жорстокі бої за Бахмут, нас переправили туди.
У січні двадцять третього на Бахмутському напрямку воїна важко поранило. Автівка саперів підірвалася на протитанковій міні. Боєць утратив ноги і частково пальці руки.
Мабуть, саме перше, що мене врятувало, це швидка евакуація. Бо ну, там буквально, я не знаю, не буду по часу казати, скільки вона зайняла. Ну, думаю, до години це максимум. І в мене в цей період була клінічна смерть.
Чоловік знав, мусить вижити, адже вдома на нього чекає родина.
То в той момент, знаєте, все життя пробігає перед очима, і ти просто дивишся в небо і просиш, що живи.
Десятки операцій, тривала реабілітація, згодом надскладне подвійне протезування в Естонії.
Коли я став на протези, я навіть отримав більше, ніж я очікував. Я думав, що буде набагато гірше, там взагалі ними не, неможливо ходити, тим паче парна ампутація, дуже важко буде адаптуватися. Ні, я зрозумів, що можна стояти на них, ти отримуєш задоволення від того, що ти став, від першого кроку, від другого кроку.
А далі спорт як засіб відновлення. Валерій не здався і вирішив мотивувати інших. Пройшов відбір на ігри нескорених і став одним із тридцяти п'яти учасників української збірної.
Це регбі, волейбол сидячий і баскетбол на кріслах колісних. І, і в індивідуальних це була мета, мабуть, більше це собі довести. Там.
Найголовнішим досягненням ветеран вважає бронзу, яку здобув у категорії «бігові лижі».
І хоча вона і бронзова, але це з лижів, коли ти стоячи їдеш, і якось така була категорі-, категоризація там в Ванкувері, що на протезах людей не було стоячи. Вони всі або їхали сидя, або взагалі не виступали. Ну і мене кинули в категорію, де були люди з ампутаціями, тобто у них були ноги майже у всіх. Тобто я змагався на рівні з ними.
У Канаді колишній воїн зустрічався із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо та британським принцем Гаррі.
Вони досить щиро і так довго з нами спілкувалися, питали, які у нас є проблеми, свої захоплення нам передавали.
Головною запорукою успіху екс-фронтовик називає віру у власні сили.
Гордість за країну, за себе, за побратимів, і що ти цю планочку, якусь, яку, яка була для тебе, там, ти думав, недосяжна, яку вже не можна переступити, ти її переступив. Багато побратимів, які зараз знаходяться в такому стані, в якому знаходився ти, дивляться це і мотивуються тобою.
Побратими Валерія неабияк ним пишаються.
Побачити тебе на іграх нескорених – це найкраще підтвердження того, що українські воїни не здаються. Ти сильний, бо ти не здався.
Ці медалі не просто нагорода, це доказ твоєї незламності. Ми пишаємося тобою.
Я знаю, що е, будучи з такими людьми, наша країна завжди буде йти вперед. Е, наша віра буде завжди незламна. Тому е, дякую тобі, друже.
Нині ветеран мріє про нові спортивні досягнення, керує автомобілем і готовий допомагати товаришам долати перешкоди. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.